В Австрії прийнято запрошувати експертів з цього інституту для проведення технічного аудиту будівлі перед виконанням ремонтних робіт. Такий аудит завершується відповідною документацією з позначенням місць, уражених пошкодженнями, і рекомендаціями для виконавця. Місця пошкоджень були позначені на плані.
Цей план надала нам клієнтка, і ми почали діяти. Однак, щоб перевірити це з нашого боку, ми також провели дослідження внутрішньої температури будівлі та одночасно вологості на так званій висоті 1 метр.
Що означає, що на висоті 1 метра над підлогою ми перевірили обидва ці фактори, і виявилося, що температура становить трохи менше 19 градусів, а вологість на цій висоті аж 60%, що дійсно занадто багато, оскільки до 50% це максимальна, яка має бути всередині цього помешкання.